Е, виникла, ну як, розумієте, яка ситуація? Танки ми просили, їх не давали. А потім раз і... О, ну звичайно, що затримались. Давайте візьмемо. Потім ще до танків просто якось випало вас з точки зору, там були снаряди. Євроспільнота взагалі два мільйони, аж там, ой. Місяць ушов, поки вони скандалили. Ну, число. Оця система. На сьогоднішній момент, ну, немає два мільйони близько. Ні, буде, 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 буде. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.